Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про те, якою бачать свою місію у захисті країни добровольчі батальйони, ми розпитаємо гостя студії. Це командир батальйону «Лтава» Андрій Баранов. Доброго дня.
Добрий день.
Ну, по-перше, розкажіть про новостворений батальйон, коли він був, власне, створений і яку область ви представляєте?
Батальйон створений на початку цього місяця, і ініціативою його створення і, мабуть, таким серйозним стимулом його створення стала саме подія 27 серпня, коли ми отримали неприкриту агресію Російської Федерації на території України.
Який регіон представляєте?
Полтавщина.
А чому саме важливо від Полтавщини створення такого батальйону?
Ви знаєте, є такий радник президента Путіна Сурков. Коли його запитувало західне видання про те, чому вони визволили, так би мовити, в лапках визволили Крим, він їм відповів: ви знаєте, є в Криму такий город русской слави Севастополь. А коли його запитали, а як далеко ви готові далі зайти, визволяти на Україні і ще кого, він сказав, знаєте що? Він сказав, в Україні є ще один город русской слави, це Полтава. Справа в тому, що саме в Полтаві понад 300 років тому назад, під час Полтавської битви, власне, і народилася Російська імперія. А враховуючи те, що росіяни завжди власну історію переписують і пишуть, і використовують як ідеологічну, серйозну дуже зброю, ми маємо тверде переконання з того, що Полтава є одним із головних мішеней і однією з головних цілей для російських окупантів на сьогодні. І тому ми, розуміючи це, вважаємо, що саме Полтавщина сьогодні, як область, яка знаходиться на відстані 150-200 кілометрів від зони бойових дій, повинна сьогодні мати надійний такий другий ешелон надійної оборони.
Мабуть, не принципове питання, але назва Лтава, що вона означає?
Це підземна річка на території Полтави, на користь якої, власне, місто і названо.
А чиєю була ініціатива створення батальйону? І хто на сьогодні складає його основу?
Ініціаторами створення батальйону стали такі потужні громадські об'єднання, як Полтавський автомайдан, Спілка воїнів-ветеранів Афганістану, Полтавське обласне відділення Союзу десантників України, а також іще кілька громадських організацій воїнів спецназу. Саме ці люди, ми товаришуємо, ми працюємо разом. Ми неодноразово збирались і обговорювали ті проблеми, які стоять. Ми бачимо, що сьогодні, на жаль, недостатній рівень забезпечення охорони на Полтавщині об'єктів, які складають техногенну небезпеку, об'єктів, які можуть стати об'єктом мішенню для терористичних атак, залізничних автомобільних шляхів, розв'язок, вузлів, мостів. Тобто інфраструктури насамперед. Ми бачимо досвід той, що відбувається на Донбасі, насамперед збройні удари, артилерійські удари, диверсійні операції розгортаються і знищується інфраструктура. І тому, а враховуючи те, що на сьогоднішній день основна частина боєздатних військових підрозділів України знаходиться в зоні АТО, ми просто зобов'язані на сьогодні мати надійний другий ешелон оборони. Це по-перше. По-друге, ті бійці, які сьогодні виконують свій обов'язок в зоні АТО, вони, і це є військова наука, вони повинні мати змогу провести ротацію, вони повинні бути замінені на тих, хто сьогодні знаходиться у другому ешелоні. Тобто будь-який солдат, він повинен мати перепочинок коротенький для того, щоб привести в порядок стан здоров'я, морально-психологічний стан, озброєння, зрештою.
Це також може бути і ваш батальйон.
Наш батальйон є підрозділом Збройних сил України і знаходиться під командуванням Збройних сил України. І я хочу підкреслити, що батальйон буде виконувати будь-які завдання, які будуть поставлені військовим командуванням.
Які завдання от для себе ставите? От які вони першочергові, головні?
Насамперед захист Полтавщини, насамперед захист тих об'єктів, про які я трошки вище говорив. Крім того, ми сьогодні починаємо замислюватися над системою цивільної оборони в області, над організацією належного захисту населення, тобто паралельно з створенням батальйону створений штаб територіального захисту Полтавщини, в якому є велика маса волонтерів, а саме ці організації, які стали ініціаторами створення батальйону, на протязі значного цього всього періоду дуже активно займалися тим, що допомагали воїнам АТО, зокрема Полтавський автомайдан, який я очолював, це понад 2,5 мільйони гривень буквально за останні 2-3 місяці гуманітарної допомоги доставив бійцям в зону АТО. Також нам дуже активно допомагають в цьому ветеранські організації. Тому ми також цей напрямок залишаємо за собою сьогодні як громадський, натомість створюємо військовий підрозділ, який буде виконувати саме військові завдання.
Якщо порівнювати ваш батальйон з іншими, ви чимось відрізняєтесь?
Якщо говорити з військової точки зору, це батальйон територіальної оборони згідно штатного розкладу Міністерства оборони. Якщо говорити з точки зору громадсько-політичної, сьогодні кістяк батальйону, кістяк його керівництва складають люди, які мають досвід бойових дій, які пройшли інші збройні конфлікти, які мають змогу сьогодні організувати належний рівень бойового злагодження, бойового навчання бійців, добровільців, і які мають змогу забезпечити цей підрозділ такий, щоб був він боєздатний і міг виконувати завдання.
А загалом, якщо згадати події усього півроку, що минув, от роль добровольчих батальйонів, наскільки ви її оцінюєте у обороноздатності України і взагалі у цій війні?
Насамперед, я хотів би сказати, що в будь-якому разі потрібно з великою повагою ставитися до кожного добровольця, який сьогодні, розуміючи ризик для життя, для здоров'я, для власної родини, для власного бізнесу, роботи і так далі, бере в руки зброю і йде боронити власну країну. І це у мене особисто викликає величезну повагу. Слід розуміти наступне, що добровільчі батальйони, які сьогодні існують, вони існують в двох іпостасях: або у підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ, або у підпорядкуванні Міністерства оборони. І є проблема, от, яку ми неодноразово чули, проблема озброєння добровольчих батальйонів, зокрема тих, які знаходяться під егідою Міністерства внутрішніх справ. І це зрозуміло, немає законодавчої бази. Ми на сьогоднішній день не знаходимося в стані війни. Вся законодавча база, вся система влади працює як у мирний час. І тому немає підстав юридичних, і ті люди, які за це відповідають, вони говорять, у нас немає підстав. Коли ми почали займатися організацією батальйону, ми почали активно співпрацювати з керівництвом гарнізону, з керівництвом облвійськкомату, ми перегорнули цілу купу документів, ми шукали шляхи, яким чином ми сьогодні можемо. Тобто, розумієте, інколи трапляється дивна річ. Існує величезна кількість людей, які здатні, готові взяти зброю до рук і боронити країну, але закони, але та законодавча база, яка є, вона не дозволяє цього робити, не дозволяє отримати зброю, не дозволяє пройти підготовку, не дозволяє бути забезпеченим відповідним амуніцією, обмундируванням і так далі. Тому але слід ще відрізняти ті батальйони, які саме є батальйонами тероборони, які формуються під егідою Міністерства оборони. Згідно штатного розкладу, вони мають відповідно озброєння, вони мають відповідну бронетехніку, і вони здатні виконувати серйозні завдання.
Тож я сподіваюся, що все ж таки законодавець, ми сьогодні знаходимося на поважному каналі, я сподіваюся, що нас будуть сьогодні чути законодавці, що вони, зрештою, задумаються саме над тим, що вони повинні сьогодні. От і ще такий яскравий приклад. 5 вересня закінчився термін дії указу президента про часткову мобілізацію. Сьогодні молода людина, не молода людина, яка прагне захищати країну, яка готова прийти і бути добровольцем в нашому батальйоні, якщо до 5 вересня вона мала захист, прийдучи до нас, вона залишала за собою право на роботу, на середній заробіток і відповідні соціальні пільги. На сьогоднішній день це дія цього указу припинено, і сьогодні вони мають змогу бути виключно контрактниками, за якими не зберігаються будь-які соціальні пільги цивільні. І про це також потрібно сьогодні думати. Тому проблем законодавчого характеру з добровольчим батальйоном дуже багато. І насправді я дуже просив би, я звертаюся до депутатів народних наших, поважних, ці проблеми потрібно вирішувати, бо за кожною з цих проблем стоять людське життя.
А чому так багато, на вашу думку, було проблеми з отриманням офіційного статусу тих, хто приймав участь у бойових діях? Це теж прогалини законодавства?
Ми з вами повинні розуміти, в якій країні ми останніми роками жили і який рівень корумпованості і рівень бюрократії в цій державі існує. А цей неповороткий бюрократичний механізм, він часто густо абсолютно звичайні речі, на які можна сказати чорне або біле, вони перетворюють з до навпаки. І тому дійсно, ми ж, це ж багато таких випадків є, коли люди поранені, а їм пишуть в довідках про те, що вони десь там отримали виробничу травму. Сьогодні, от ви знаєте, мені дуже до вподоби саме позиція президента Петра Порошенка, який декларує необхідність зламати цю систему, зламати систему корупції, зламати оцю забюрократизований механізм. І я розумію, що зараз такий важкий час, йде війна, і не все, напевно, можливо в країні змінити, але я хочу запевнити, що ми всі ті, хто сьогодні готовий тримати зброю і захищати країну, ми всі розуміємо ці проблеми. Ми також, переважна більшість цих людей має достатній фах і освіту, щоб їх розуміти. Ми готові вже сьогодні допомагати, підсказати, але аби була політична воля тих людей, від яких залежить сьогодні прийняття цих рішень.
Скажіть, як ви сприймаєте, останнім часом ми багато чуємо звинувачень на адресу деяких батальйонів у державній зраді, у дезертирстві. Таке може бути?
Ви знаєте, Я скажу так, що таке батальйон? Якщо говорити військовою термінологією, батальйон – це тактичний рівень управління військового. Взагалі, у нас країна сьогодні знаходиться фактично в стані війни. Так от, коли ми говоримо про бойові дії, про військові дії на рівні країни, є три рівні управління. Є стратегічне управління, є оперативне управління і є тактичний рівень управління. Так от, батальйон – це тактичний рівень управління. Вся система пронизується механізмом прийняття і виконання і контролю рішень. І якщо цей механізм на всіх рівнях працює так, як він потрібно, тоді є перемога. Я розумію ваше запитання, я одразу хотів би сказати, що інколи я не розділяю позицію своїх колег, командирів батальйонів, які, ну, скажімо, зі сторінок телебачення або на сторінках інтернету починають давати пораду міністру оборони або керівнику Генерального штабу, яким чином керувати військами. Жоден командир батальйону не може знати всю оперативно-стратегічну ситуацію, він не може знати дані розвідки, політичну, зокрема, ситуацію, також, в якій знаходиться наша держава, і так далі, і так далі. Тому це питання дисципліни. Коли ми бачимо, що добровільчі батальйони інколи роблять якісь речі, які не вписуються в загальну канву стратегічного наказу, звичайно, мені як військовому, як кадровому військовому, це не до вподоби, я вважаю, це не є вірним. Я вважаю, що всі мої колеги, вони повинні сьогодні, і з величезною, я ще раз підкреслюю, з величезною повагою ставлячись до них, але вони повинні зрозуміти, є чітка вертикаль, і лише вона дасть перемогу. Якщо кожен із нас почне воювати, як це було в 2018 році, коли у нас були, знаєте, загони батьки Махно, загони атамана Семенова і так далі, і так далі, да? Можливо, якихось інших іще атаманів. До чого це привело, ми всі з вами чудово повинні пам'ятати.
Ви як людина військова, як оцінюєте сьогоднішню ситуацію на Сході і от ваша думка з приводу підписаного перемир'я?
Знаєте, як людина військова, я вам скажу так, не варто з кожного відступу робити трагедію. На війні трапляється різне. І інколи відступ – це підготовка до наступу, інколи це вирівнювання лінії фронту, інколи це непотрапляння до лав оточення певних підрозділів. Так, ми отримали серйозний удар, ми отримали агресію висококваліфікованого і технологічно високоозброєного суперника, противника, вибачте. І те перемир'я, яке сьогодні має бути, я вважаю, воно повинно бути. І ми повинні сьогодні зробити передислокацію, ми повинні підтягнути резерви, ми повинні створити те, що робимо ми, другий ешелон, дати змогу і можливість ротації в військах, замінити людей, вирішити якісь питання, пов'язані з забезпеченням зброєю, військовою технікою частин. Але натомість я вам хочу сказати відверто, я не вірю в це перемир'я, я не вірю в те, що воно завершиться добром.
Надто вже багато там на Сході існує сил, які не прагнуть цього, які не зацікавлені в тому, щоб це закінчилося.
Особливий статус на деяких територіях Донецької та Луганської області, от ваша думка. Чи не буде це загрозою для...
Це питання політичне, звичайно, це буде загрозою. Це питання політичне, можливо, це питання політичних компромісів, можливо, це питання стратегічних якихось інтересів і розрахунків, які керівництво держави на сьогоднішній день робить. Тому я не став би також огульно ці речі, знаєте, критикувати. Сьогодні багато чого ми бачимо і читаємо. Натомість, я вважаю, я переконаний, поки там буде існувати от ця банда, це буде постійним джерелом напруги, незаконних дій, наркотиків, зброї, пограбувань і так далі. Тому що ми там маємо справу насамперед з тими людьми, які найняті, які виконують зовсім іншу волю, волю тих, кому взагалі на розвиток цього краю, Донбасу, плювати. І те, що знищується інфраструктура сьогодні, ми з вами бачимо, що це робиться системно і це робиться, ну, навмисно. А для того, щоб було важче потім його відновлювати.
Ну і на завершення нашої розмови дуже коротко, будь ласка, чи бачите ви швидкий вихід із ситуації і взагалі розвиток цієї ситуації, яким він, на вашу думку, буде?
Я, на жаль, не бачу швидкого розвитку ситуації на сьогодні. На жаль, не бачу. Хотів би сказати щось інше. Я думаю, що Україна повинна перебудувати повністю систему економіки, повністю систему державного управління. Ми повинні бути готові до затяжних загроз агресії постійних. Ми повинні змінити військову доктрину. Тобто країна повинна звикнути жити зовсім в інших реаліях історичних. Оцей розподіл, який в цьому році пройшов, та Україна, яка була, її вже немає, її вже не буде. Тому ми з вами, на жаль, всі повинні сьогодні звикнути жити в системі загроз, в системі викликів і в системі постійної небезпеки. Яким чином і як швидко ми зможемо це подолати, напевно, також більше скажуть політики або економісти. Я знаю лише одне, що саме економічні реформи, саме підняття рівня економічної незалежності держави, добробуту цієї держави, от оцей шлях, напевно, хоча він і не швидкий, він дасть той результат, про який ви запитуєте. Військові ж повинні на сьогоднішній день виконати своє завдання і забезпечити, з одного боку, нерозповсюдження цієї зарази на інші регіони України. Тобто ми повинні забезпечити сьогодні спокій в тих регіонах, в тому числі і на Полтавщині, яку я представляю. А з іншого боку, все ж таки ми повинні мати змогу шляхом реформ в Збройних силах, шляхом доозброєння, шляхом виучки, мати змогу, мати більш серйозні важелі впливу на них, в тому числі за столом переговорів. А якщо потрібно, і язиком зброї.
Я вам дякую за цю розмову.
Спасибі.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був командир батальйону «Лтава» Андрій Баранов. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.